Всім привіт! Зараз я покажу, як у ВКонтакті загрузити фотографію в опитування. Зробимо це на прикладі е, моєї групи, групи «Математика – це просто», і ми покладемо сюди завдання для Д П А дев'ятого класу. Як це зробити? І так, у нас є місце для повідомлення. Ставимо сюди курсорчик, я пишу сюди, що це дев'ятий клас. дев'ятий клас. Далі у нас є прикріпити, тут є фотографія. Якщо вже є готова фотографія, то ми її просто сюди загружаємо. Але якщо немає, і це повинен бути маленький шматочок із завданням, його треба вирізати. Значить, що ми робимо? Відкриваємо той, той документ, де збережене наше завдання. В даному випадку у мене це пі ді еф-формат, є у мене завдання для дев'ятого класу Д П А. Ну, нехай ми візьмемо. Вибираємо те завдання, яке для нас треба. Вибрали його, передивились, воно у нас перед очима і далі. У більш пізніх, пізніх версіях є така функція редактування «Сделать снимок». Якщо є, то користуємося нею, дуже корисно. Якщо немає, я покажу, як це зробити без неї. І так, редактування «Сделать снимок». І вирізаємо той шматочок, який ми хочемо сфотографувати. Ось це, наприклад, ось це завданнячко. Воно сфотографувалося. Тепер відкриваємо Paint. Відкрили Paint і сюди нажимаємо кнопочку «Вставить». Ось цей шматочок сюди вставився. Вставили. Тепер нам треба його зберегти. Файл «Сохранить как». І вибираємо місце, де ми будемо зберігати. Де ми будемо зберігати? Я зберігаю на диску D, папочка у мене є три одинички. От. Е- і сохранить. Ну, я замінила те, що в мене було, бо воно мені не потрібне. Сохранили, сохранили. Збережений є тепер файлик у нас. Повертаємося назад до контакти і тепер робимо те, що робили. Прикріпити фотографію, завантажити фотографію. Ось вона тут у мене стоїть. Вибрали, відкрити. І фотографіка завантажилася. Ну, далі те, що ми робили, вибрати варіанти для голосування, прикріпити більше опитування. І тут, де тема опитування, я нічого не ставлю, бо це, е, власне запитання, а запитання в мене вже пішло картинкою вище, тому я тут просто ставлю крапочку, бо інакше вона просто не пропустить, якщо я тут нічого не напишу. І варіанти відповіді я тепер пишу А, Б, В, В і Г. Просто поставили буковки для того, щоб можна було проголосувати. Ну і свій варіант я. От і все. Надіслати. І варіантик готовий. Я покажу, як, якщо немає функції в пі ді еф, якщо немає функції редактування «Сделать снимок», значить як це зробити? Робимо ми це таким чином. На клавіатурі шукаємо кнопочку Print Screen і нажимаємо її. Ось зараз я її натиснула. Кнопочка Print Screen. Далі відкриваємо Paint.
І натискаємо тут «Вставить». Вставляється повністю та картинка, яку ми натиснули, яку ми сфотографували. Підганяємо, щоб перед нами було те завдання, яке ми хочемо вирізати. Натискаємо кнопочку «Виділіть», «Виділіть», виділяємо це завдання, копіюємо його, копірувати. І далі нам треба очистити наш Paint повністю і вставити, щоб це був новий документ. Я роблю це так. Із клавіатури натискаємо комбінацію клавіш Ctrl плюс New, ну, N латинська, Ctrl New, Ctrl New. Мене питають, чи сохранять даний файлик? Ні, не сохранять. І в мене завантажиться новий файл. Далі нажимаємо «Вставить», і ось вставилося кусочок той, який ми вирізали з попереднього Paint. Вставили, ну і далі так само, як ми робили. Сохранить как, зберігаємо на те місце, де ми хочемо, сохранить, і він уже у нас там є. І тепер ми можемо ним користуватися. Тобто аналогічно тут ми його загружаємо. От і все.